Доброго ранку, діти! Запрошую вас на урок української мови. Девіз уроку. Усім гарно, дружно працювати, мову рідну добре знати. Отже, стараємося працювати гарно для того, щоб ще краще знати нашу рідну українську мову. І так, перше ваше завдання. Роздивіться, будь ласка, слова, подумайте і скажіть, які помилки допущені у цих словах. Давайте зараз я вам їх прочитаю, а ви подумайте. Кінь, дзвінок, школяр. І так, дивимося на перше слово кінь. Яка допущена помилка у цьому слові? Так, діти, загубився м'який знак. Ми знаємо, що м'який знак пом'якшує попередню букву. Наступне слово дзвінок. Яка помилка допущена в цьому слові? Так, загубився звук Д, тому що попереду стоїть буквосполучення дз, яке утворює один звук. Наступне слово школяр. А тут яка помилка допущена? Так, діти, замість букви А повинна писатися буква Я. Отже, ми з вами знайшли усі помилки, ви молодці. А зараз відкриваємо зошити. В зошитах записуємо четверте грудня, класна робота. На хвилинку каліграфії сьогодні ми з вами повторюємо літеру Я. Записуємо велику та маленьку літери, їх з'єднання, склади ян, яб, слова Яна, яблуко. Коли будете записувати, подумайте, будь ласка, які ще слова ви знаєте, щоб вони розпочиналися літерою Я. Можете працювати. А дітки, з якими ми працюємо індивідуально, сьогодні ми розпочинаємо з вами вивчати нову літеру, літера В, звук В. Роздивіться і запам'ятайте. А зараз подивіться, будь ласка, малюночки. І зараз ми спробуємо з вами сказати, де знаходиться літера В у цих словах: на початку, всередині чи в кінці. І так, дивимося на перший малюночок. Валіза. Звук В стоїть так, на початку слова. Светр, літера В заховалася всередині слова. Слива теж всередині. Квасоля теж всередині слова. Ваза, так, на початку. Корова всередині. Диван всередині. Пінгвін всередині. Вовк на початку та всередині слова. Молодці. Ну, а зараз роздивіться, будь ласка, писану літеру В, велику та маленьку. Зверніть увагу, якщо звук В буде стояти всередині слова, то тоді ми використовуємо ось таку невеличку петлю.
І так, зараз ваше завдання. В зошитах вам потрібно написати велику та маленьку літери В, їх з'єднання, склади Ев, Ви, слова лев, вишні та речення у Сашка вишні. Ви можете ставити відео на паузу та виконувати своє завдання. А ми з вами повертаємося до хвилинки каліграфії. І так, ми з вами повторюємо сьогодні літеру Я. Давайте подивимося, які ще ж слова на літеру Я ми з вами можемо назвати. І так, дивимось на перший малюночок. Яблуко, ящірка, ягня, ягуар, якір. Отже, усі ці слова починаються літерою Я. Добре, з цим завданням ми теж впоралися. Ну, а зараз тема нашого сьогоднішнього уроку. Сполучення букв м'який знак О у словах, перенос слів із буквосполученням м'який знак О. І зараз я хочу запропонувати вам роздивитися малюнки. Подивіться, будь ласка, і прочитайте під низом слова. Давайте виконаємо разом це завдання. Льон, опеньок, льотчик. Молодці. Вам потрібно списати ці слова та підкреслити в них сполучення букв м'який знак О. Теж можете відео поставити на паузу та виконувати це завдання. Я думаю, що ви вже впоралися із вправою, тому зараз я хочу, щоб ми з вами прочитали правило. Спочатку я вам прочитаю, а потім ви прочитаєте його ще раз самостійно. Сполучення букв м'який знак О пишеться всередині і в кінці складу. При переносі сполучення букв м'який знак О не можна розривати. Прочитайте, будь ласка, це правило ще раз. Я думаю, що ви вже прочитали, тому запрошую вас на фізкульт-хвилинку. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій уклоніться, за хороший день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки похиліться, веретеном покрутіться, раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. Трішки відпочили і переходимо з вами до наступної вправи. Вам потрібно прочитати речення. Послухайте їх. Сьогодні чергує Льоня. Мій друг живе в сусідньому дворі. Квітки льону синього кольору. Вам потрібно виписати слова зі сполученням м'який знак О і поділити їх рисочками на склади. Ставите відео на паузу та виконуєте ось цю вправу.
Я думаю, що ви вже виконали, тому домашнє завдання для вас. Це буде вправа. Ось така. Вам потрібно прочитати словосполучення. Польові квіти, сукня синього кольору, навчальні польоти, гіркі сльози, сьомий номер, намальована пташка. Виписати слова зі сполученням букв м'який знак О, поділяючи їх теж рисочками на склади. Дітки, які працювали зі мною індивідуально, вам потрібно написати велику та маленьку літери В, їх з'єднання, склад ВУ, слово вулики та речення у саду вулики. Ну, а зараз наш, наш урок, діти, підходить до завершення, тому я хочу вас попросити, щоб ви продовжили мені ось такі речення. Було цікаво, тепер я можу. Подумайте і продовжіть ось ці речення. Наш урок завершено. Дякую вам за увагу. До скорих зустрічей!